Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Вітаємо вас, шановні глядачі. Заключний матч Дніпра один на тренувальному літньому зборі. Приїхали, аби його зіграти до Хорватії, до міста Вараждин, де з одноіменним клубом, власне, відбудеться гра. Представник вищого дивізіону чемпіонату Хорватії, першої місцевої ліги, який підвищився у класі якраз за підсумками минулого сезону і вже розпочав чемпіонат. Заключний матч на зборі, і завтра команда вирушить до словацького міста Кошице, де завершить приготування до старту сезону. Дорогоцінним є для новачка першої хорватської ліги. Вже чотири тури зіграли у Хорватії, але про це все потім. Олександр Назаренко давав передачу на Довбика. Ось Артем з м'ячем і не влучає Артем Довбик. Хороша позиція була для удару. Ну, шукав гостро Артема Довбика Бланко. І одразу, бачите, на перехоплення він зіграв і з м'ячем знову опинився Лучкевич. Є можливості для удару і для прострілу. Хороша передача. Сарапій широко грає і точно на того ж Лучкевича. Тут абсолютно вільний Громов. І простріл у володіння воротаря. Про новачків ми казали. Ну, а у Дніпра один свої задачі. Піхальонок точно грає. Хороший пас у зону на Бузанелло. Той вже у штрафному майданчику підіймає голову. Довбик відкидає Піхальонку. Є нагода для удару у Піхальонка. Хоча не сильно, але поруч з самісінькою стійкою м'яч пролітає. В центр зміщується Піхальонок тут.
Довбик. Повертає м'яч Піхальонку. Знову Довбик. Хто під удар підійде? Ось Лучкевич може бити. Забиває Валерій Лучкевич! один нуль стає рахунок. один нуль на радість вболівальникам українським. Валерій Лучкевич щільно пробиває. Висока подача на одинадцять метрів і гол! Едуард Сарапій вколочує м'яч під поперечину. Ефектний стандарт у виконанні Дніпра один. Подвійний удар під завісу першого тайму у роздягальню завдає наша команда. Другим темпом атака господарів триває. Лушавець. Ще одна подача йде. Хороша подача. Там набігав на неї, вистрибував головою п'ятнадцятий номер Ловро Бановець. Помиляється Валев, повз м'яч він кидає і користується цим. Скористався цим футболіст Вараждіна. Прикра помилка. Дуже прикра помилка. Увімкнув свою швидкість Веслі Брага. Останнім його клубом був еміратський Аль-Наср, з яким, до речі, Дніпро один зустрічався на зборах. Щоправда, Брага тоді не грав, не було його вже у команді. Брага виконує простріл. Не готовий був ще до нього Довбик. Піхальонок на ближній кут воротарського, там Сваток і заштовхує м'яч Ігор Когут! Першим же дотиком Ігор Когут забиває третій м'яч у ворота Вараждіна. Піхальонок передгольовий пас тепер робить. Сваток із Піхальонком там перепасовку влаштували. І Піхальонок одразу Бузанелло знаходить, який на позиції центрфорварда опинився. Горбунов намагається розхитати суперника. Довбик повертає Бланко, той б'є. Трохи так під м'яч пробив. Вугрінець зумів пройти. Зробив передачу у штрафний майданчик. В Когута м'яч відібрали достатньо легко. Дем'яніч це зробив. І знову готується подача з правого флангу. Юрчук тут без перешкод забирає м'яч. Когут зумів м'яч зберегти і запускає дуже добрим пасом в прорив Артема Довбика. Там Горбунов вже на ударній позиції, але Довбик не віддає, тягне м'яч далі. Удар! Веслі Брага б'є влучно, але голкіпер все бачить.
Адамюк намагається не пустити Тоньо Текліча до м'яча, але ніхто не допоміг на фланзі Адамюкові. Небезпечний момент. Дуже легко, дуже легко все це роблять футболісти е, Вараждіна. Проходить, дуже легко проходить Тоньо Текліч. Пробіг метрів сорок з м'ячем. Без спротиву. Щось середня лінія наша дещо просідає у декількох епізодах поспіль небезпечно. І третій м'яч залітає у ворота Дніпра один. Чекає партнерів, показував Бразі, що потрібно під нього відкритися, але ось дочекався підключення Танчика. Володимир вирізає передачу на Довбика, там Ба, але на підбиранні Бланко. Завдає удару Бланко! Не влучає зовсім трохи. Як себе почуваєш, як збори, як можна підбити їхні підсумки?
Ні, ну я вважаю, що дуже добре провели збори. Всі е, гравці викладалися на сто відсотків, всі віддавали себе на тренуваннях, на іграх. Е, звичайно, хотілося завершити перемогою, але зіграли в нічию три три. Е, гарний суперник був сьогодні. Так, також хочу відмітити, що весь персонал дуже добре себе проявляв, всі молодці. І Івану Андрійовичу велике дякую за все.
Натяк він зрозуміє. Ми продовжимо бесіду. Значно оновилася команда у порівнянні з минулим сезоном. І гравці, новий тренерський штаб. Як вже завершилася така притирка?
Ну так, звісно, ми вже потрошку так звикаємо один до одного. Є розуміння того, що від нас хоче тренер і тренерський, головний тренер і тренерський штаб, і ми хочемо, ми намагаємося це втілити його думки на футбольному полі. Звичайно, що потрібно ще час, так швидко все не будується, але ми намагаємося дослуховуватися до нього і робити його вказівки на футбольному полі.
Е, наскільки взагалі можливо було ось цю ситуацію, коли в країні війна, сконцентруватися на зборах, тим більше таких тривалих, на підготовці до матчу?
Ну, знаєте, я вам скажу, що коли ти сидиш вдома і ні-, і нічим не можеш допомогти, то а коли ти тут займаєшся улюбленою справою і ти розумієш, для чого ти це робиш, ти робиш для того, ну, щоб люди не забували, що в нашій країні війна, що ми маємо їм нагадувати кожну гру, ко-, ко-, на кожному тренуванні ми це пам'ятаємо, і тому я вважаю, що те, що ми зараз робимо, це краще, ніж сиді-, сидіти вдома.
До речі, як згадка зайва про війну, присутність вболівальників багатьох українських на трибунах, на попередньому матчі, на одному з попередніх. Сьогодні така підтримка. Як було грати ось за такої атмосфери?
Та, звичайно, дуже приємно, що ми були в Австрії, ми були в Хорватії, в Словенії, всюди приїжджали наші, і дуже велика їм подяка, що вони приїжджають. Приємно чути в іншій країні рідну мову, рідних людей бачити, то це надихає, надає сил.
Ну і останнє, тиждень залишається до старту офіційного сезону, до офіційних матчів. З яким настроєм підходите до Ліги Європи?
Ну, тільки з позитивним настроєм, бо ми цього дуже довго чекали, ми чекаємо на нашого суперника, хто з них буде. Будемо до них готуватися, і можу сказати на сто відсотків, що кожен, хто вийде на футбольне поле, буде битися до останнього за команду і за країну.
Дуже дякуємо. Це був Валерій Лучкевич, захисник спортивного клубу «Дніпро один». Ми дякуємо вам усім, глядачі, шановні, за увагу. На все добре.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.